Браття, печать мого апостольства ви у Господі, ось мій захист проти тих, що осуджують мене. Хіба ми не знаємо влади їсти й пити? Хіба не маємо влади мати супутницю, сестру, жінку, як і інші апостоли, і брати Господні, і Кифа? Або один я та Варнава не маємо влади не трудитися? Який воїн служить коли-небудь за своїм утриманні? Хто, наставши виноград, не їсть плодів його? Хто, пасучи стадо, не їсть молока від стада? Чи тільки за людським міркуванням я це кажу? Чи не те, що говорить і закон? Бо в Мойсеєвому законі написано: «Не зв'язуй рота волові, що молотить». Чи про волів турбується Бог? Чи, звичайно, <clears throat> заради нас говориться? <clears throat> Так, для нас це написано, бо хто оре, повинен орати з надією, і хто молотить, повинен молотити з надією одержати те, що чекає. Якщо ми посіяли у вас духовне, то чи не велике те, коли пожнемо у вас телісне? Якщо інші мають у вас владу, то чи не більше ми? Однак ми не користувалися цією владою, а все терпимо, щоб не поставити якоїсь перешкоди благовістю Христовому. З твоїм духом. Алілуя, алілуя, алілуя! Слава Тобі, Господи Боже! Амінь.